Прогноз негоди. На Україну сунуть люті морози та снігопади. У яких регіонах очікувати відчутний мінус, де намете кучугури та якою буде погода у лютому загалом. Дивіться в ексклюзиві TSN.UA. До України прийшло тривале похолодання зі снігопадами і морозами, яке затримається щонайменше до 15 лютого. А на вихідних в Україні очікується значне зниження температури, однак найбільше мороз вдарить у західних областях. Вдень температура підніметься до нуля, проте вночі та вранці очікується суттєве похолодання. Погода в Україні на початку нового робочого тижня формуватиметься під впливом антициклону. Опадів не прогнозують, а вітер буде східних напрямків, слабкий або помірний. Про це повідомила синоптик Наталія Діденко у Фейсбук. За прогнозами Діденко, у понеділок температура повітря вночі становитиме мінус 5, мінус 10. Вдень найхолодніше буде на півночі та північному сході країни, де стовпчики термометрів покажуть мінус 3, мінус 7. У центральних та східних областях температура коливатиметься в межах мінус 1, мінус 5 градусів, а на півдні буде близько нуля. У західних регіонах прогнозується 0 плюс 3, а найтепліше традиційно буде на Закарпатті до плюс 5, плюс 7 градусів. У Києві 10 лютого опадів не передбачається, вночі мінус 9, мінус 11 градусів, а вдень мінус 3, мінус 5. У вівторок 11 лютого вночі очікується до мінус 7 градусів на більшу територію України, окрім Дніпропетровщини, де буде 3 градуси морозу. Вдень триматимуться невеликі морози від мінус 1 до мінус 3, лише на Закарпатті потепліє до плюс 4 градусів. Загалом найближчими днями в Україні утримається стабільна морозна погода без значних змін. Сніг можливий лише після 16 лютого, а потепління поки не прогнозується. Цитую. Надалі в Україні синоптична нудьга і метеорологічна стабільність, сухо і мінуси. Якийсь сніг з'явиться аж через тиждень після 16 лютого. Про потепління поки не йдеться. Типовий помірний мороз чи морозець. У кого сонце чи й без, виходьте пройтися. Свіже повітря ніколи не завадить, але одягайтеся відповідно температурі повітря. Все ж зима і на календарі, і на дворі. Про те, що Україну вже найближчим часом почне засипати снігом, повідомляється і на ресурсі Ventusky. На вихідних в Україні очікується сніг через антициклон, що насувається із заходу. Про потепління поки не йдеться. Температура вночі 0 – мінус 10, вдень мінус 3 плюс 2. На дорогах ожеледиться. Зокрема, у Києві сніг очікується вже з 15 лютого. Синоптики Укргідрометцентру також прогнозують, що у неділю 16 лютого у більшій частині країни опади, зокрема у південних західних областях, а вдень також місцями у центральних регіонах дощ зі снігом, місцями лише дощ. Можливе налипання мокрого снігу та ожеледь. Температура повітря вночі становитиме мінус 2, мінус 7, вдень мінус 3, плюс 2 градуси. У південних регіонах та на Закарпатті вночі мінус 2, плюс 3, а вдень синоптики прогнозують до плюс 5.
Про те, що в Україні впродовж тижня очікується стійка зимова погода, проте на вихідних українці мають бути готові до змін, повідомляв і метеоролог Ігор Кібальчич. За його словами, під впливом стійкого та малорухомого антициклону у найближчі кілька днів у нашій країні переважатиме прохолодна погода зі слабким вітром та високим атмосферним тиском. Опадів, як ось сніги чи дощі, не очікується. На дорогах подекуди ожеледиться. Температура вночі в середньому коливатиметься в межах мінус 4, мінус 10, а вдень від мінус 4 до плюс 4 градусів. Тільки на вихідних за рахунок активізації південних циклонів над Балканами та Чорноморським регіоном погодні умови почнуть поступово змінюватися, уточнює Кібальчич. За словами метеоролога, у суботу та неділю атмосферний тиск суттєво знизиться. Також пройдуть опади переважно у вигляді снігу у південній частині місцями з дощем. За даними Кібальчича, сніги будуть помірними, а часом навіть значними. Можливе налипання снігу. Температура повітря на вихідних вночі становитиме мінус 2, мінус 7, вдень мінус 3, плюс 2 градуси. У південних областях і Криму у суботу та на півдні і Закарпатті у неділю приблизно на 5 градусів тепліше. Примітно, що цього тижня в Україні значно погіршиться якість повітря. Хмара забрудненого повітря накриє Україну у четвер 13 лютого. Про це свідчать прогнози порталу Ventusky. У п'ятницю 14 лютого погана якість повітря буде в Житомирі до 73 одиниць, що маркується як нездорове повітря. У Чернівцях також повітря буде забрудненим. За прогнозом, рівень забрудненості у п'ятницю сягне 64 одиниць. Крім того, повітря буде нездоровим на Полтавщині. Також рівень забрудненості повітря високий на сході України, де тривають активні бойові дії. Додам, що узагальнений прогноз погодних сайтів показує, що лютий буде не зимовим, а весняним на Закарпатті, теплим на заході і півдні України і досить суровим на Сумщині і в східних областях. Закарпатська область, яку з півночі і сходу захищають гори, не відчує холодного подиху арктичних мас повітря. Весь місяць денна температура коливатиметься тут від плюс 3 до плюс 7 градусів тепла, вночі під час прояснень можливі морози до мінус 2 градусів. Прогнозується багато сонячних днів, але під кінець лютого задощить. Утім, температура залишиться додатною – плюс 6-8 градусів. В інших західних областях – це Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, Чернівецька та Хмельницька. У першій декаді лютого буде зимно, вдень від мінус 1 до плюс 3 градусів, уночі від мінус 1 до мінус 4 градусів. Кожні 2-3 дні очікується дощ з мокрим снігом. Надалі почне теплішати, але незначно, лише на 2-3 градуси. Завершиться зима на заході дощами з мокрим снігом. У північних областях – це Волинська, Рівненська, Житомирська, Чернігівська, Київська та Сумська. Лютий розпочнеться з невеликого плюса, та вже з 2-3 числа температура змінилася на від'ємну. Вдень 0,2 градуси морозу, вночі до мінус 4. Найтепліше буде на Волині, яку денні морози полишать після 10 лютого. Найхолодніше на Сумщині. В цій області морози затримуються до 18-20 лютого, вдень прогнозується від 0 до мінус 4 градусів, уночі до мінус 8. В решті областей морозна погода вирогідна до 12-13 лютого. Вдень 0,2 градуси морозу, вночі при проясненнях до мінус 5.
Ближче до березня поступово потеплішає до плюс 3-4 градусів, на Сумщині не вище плюс 2. Друга половина місяця буде мокрою в усіх областях. Майже щодня можливий дощ із снігом, але значних снігопадів інтернет-синоптики не очікують. У центральних областях – це Вінницька, Черкаська, Кіровоградська, Полтавська та Дніпропетровська області. Погода протягом місяця прогнозується навіть холоднішою, ніж у північних. Центром холоду виявиться Полтавщина. Весь місяць не вище плюс 2 градусів в день і мінус 3 градуси вночі, а при проясненнях до мінус 8 морозу. В інших областях буде на 2-3 градуси тепліше. Також регіон очікують три хвилі опадів у вигляді дощу з мокрим снігом. Перша хвиля на початку місяця з 2 по 5 число, друга всередині з 11 по 15, третя наприкінці з 20 по 23. Сніг без дощу можливий лише на Кіровоградщині 4-5 лютого і на Полтавщині 11-12 лютого. Тобто зліпити сніговика і пограти у сніжки матимуть шанс лише жителі цих областей. У трьох східних областях – це Харківська, Донецька і Луганська, весь лютий буде зимно, але сонячно, прогнозується багато погожих днів. Температура триматиметься від 0 до плюс 2 градусів у день і від мінус 4 до мінус 8 градусів уночі. Найхолоднішою виявиться середина місяця з 8 по 14 число, і вдень, і вночі очікуються морози від мінус 1 до мінус 3 градусів, а вночі на Донбасі і Луганщині до мінус 10. Опади в регіоні будуть незначні, це дощ і мокрий сніг. Дощитиме і сніжитиме у похмурі дні з плюсовими температурами вдень, тому стійкого снігового покриву не буде. Лише під ногами утвориться снігова каша, а на дорогах ожеледиться. На півдні країни, це Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька області і Крим, лютий розпочнеться по весняному, температура вдень підвищиться до плюс 6-9 градусів. Та вже з 2-3 числа стане холодніше на 3-4 градуси, тобто морозів не буде, але тепла поменшає. Зате дощів і снігу побільшає. 4-5 днів поспіль з неба то литиме, то сніжитиме, то і те, і те разом. У середині лютого погода покращиться, опади припиняться, хмари розійдуться, вигляде сонце. Але не потеплішає, як було плюс 3, плюс 4 градуси в день і залишиться. Вночі стане навіть холодніше, ніж було, бо ковдра з хмар уже не захищатиме землю. Нічні морози сягнуть 3-4 градусів, а в Запорізькій області навіть мінус 6 градусів. Холоди підуть з півдня України лише під кінець лютого, температура поступово підвищиться до плюс 4 градусів. Але разом з теплом повернуться і дощі з мокрим снігом, тобто сказати, що вже пахне весною, не вийде. Однак, попри те, що за вікном лютий, найвідоміший синоптик України вже зробив прогноз на весну. Степовий бабак Тимко III, який живе на дослідницькій станції Харківського національного університету імені Казаріна, запевняє, що весна нікуди не йшла, але ще можливі морози.
Ага, зрозумів. Дякую. Він каже, що цього року весна і нікуди не виходила. Вона у нас є і буде. Обов'язково буде весна. Але ще можуть бути, ну ще.
Каже, ще можуть бути морози невеличкі, і сніжочок ще може вкрити землю, але весна буде.
Вперше за 21 рік на біостанції Харківського університету День бабака відбувся без відвідувачів і преси. Через теплу погоду цьогоріч Тимко і його родичі взагалі не впадали у зимову сплячку і, за словами науковців, гості могли завдати тваринам додаткового стресу. Стан бабака зумовлений теплою погодою та коливаннями землі, що виникають від вибухів за кількадесят кілометрів. В свою чергу студенти університету вирішили подякувати тварині і передали Тимкові третьому подарунок – кошик із фруктами.
Це від студентів біологічного факультету тобі фрукти. Каже, що добре. Дякую, каже. Цю 21-го річницю святкування цього дня в університеті Байбак не відчував ранню весну, яка вже в нас триває зараз.
Нагадаю, що цього тижня, 14 лютого, у світі відзначають День Святого Валентина – одне з найпопулярніших свят, яке щороку об'єднує закоханих по всьому світу. Хоча сьогодні цей день асоціюється з романтичними зізнаннями, квітами та шоколадом, його історія має глибоке коріння, що сягає античних часів. Хоча первинний сенс цього свята був релігійним, згодом воно набуло романтичного змісту та стало символом кохання. Традиція поширилася Європою, а потім і по всьому світу, трансформуючись у сучасне свято закоханих. Достеменно невідомо, ким саме був святий Валентин, адже історики згадують кілька мучеників із цим ім'ям. Одна з найпопулярніших легенд розповідає про римського священника Валентина, який таємно вінчав закоханих, порушуючи наказ імператора Клавдія II, який забороняв шлюб солдатам. За це Валентина ув'язнили та стратили 14 лютого. Інша історія пов'язана з його ув'язненням, під час якого він вилікував сліпу дочку тюремного наглядача Юлію. Перед стратою він написав їй листа, підписавши «Твій Валентин». Це послання могло стати першою Валентинкою, а сам святий – покровителем закоханих. Сьогодні День Святого Валентина святкують у багатьох країнах світу. В цей день закохані обмінюються валентинками, квітами, подарунками та шоколадом. А ви готові до морозів та снігопадів? І чи будете святкувати День всіх закоханих? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки.